Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як зробити прикормку на карася. Ви на каналі Рибачок. Сьогодні я вам покажу, як зробити. Беремо от стільки водички. Беремо хліба. Намочуємо хліб. Ми як намочили хліб, видаваємо воду і хліб вижимаємо. Хліб як вижали, чуть-чуть трішечки водички добавля... е, лишаємо. Беремо чесникову, е, сушений чесник, порошочок. І висипаємо сюди до нашого хліба. І починаємо це перемішувати. Ось, о, бачите, отакий ось у нас виходить шарик, ми ще будемо мішати. І його мішаємо, мішаємо. У нас виходять ось такі от шарики, які розмокають в воді. І пахнуть вони чесником. А карась любить чесник. По бажанню можна додати ваніль і, і що хочете, кукурузку, якогось черв'ячка можна додати. Я ще хочу додати ароматизатора. Так, зараз я все зберу докупи тут в мене. От такий ось у мене ароматизатор, зараз спришкаємо. Все, далі розмішуємо. Получається у нас така от прикормочка. Така. І вона пахне чесничком. Так що всім пока. Ви були на каналі Риба... Рибалочка.